Доброго дня, мої любі малята! Наші дітки люблять грати і будівлі будувати. Всі в дитячому садку грають, один одному допомагають. Звірятко до нас поспішають. Іграшки для маляток мають. Дітки, сьогодні до нас завітали звірята. І звірятка принесли будівельний матеріал – кубики і цеглинки. Давайте подивимося, малята. Це кубики. Якого кольору наші кубики? Червоний кубик, зелений кубик, жовтий кубик, синій кубик. Це цеглинки. Давайте подивимося, якого кольору цеглинки. Синя цеглинка, жовта цеглинка, червона цеглинка. Будемо цеглинками, кубиками грати. Будемо башточки для звіряток будувати. Будуємо башточку. Кубик на кубик і прикладаємо цеглинку. Я зайчика до рук беру і на башточку саджаю. А ще побудуємо башточку для нашого ведмедика. Один кубик на кубик. Зверху прикладаємо цеглинку. Ось так. На башточку саджаю ведмедика. А тепер, малята, збудуйте башточку для своїх звіряток. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!